Вітаю, це програма десять хвилин. У студії працюю я, Дар'я Юськова. Сьогодні в Україні стартує вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ять. Про її особливості та перспективи навчання говоримо з нашим гостем. Це Ярослав Шрамко, ректор Криворізького державного педагогічного університету. Вітаю вас у студії.
Добрий день, добрий день нашим глядачам.
Які освітні програми пропонує наразі Криворізький державний педагогічний університет? Які з них найбільш популярні з огляду на попередні роки?
Ну, особливість нашого Криворізького державного педагогічного університету полягає в тому, що ми пропонуємо широкий спектр освітніх програм. Тобто загалом у нас більше тридцяти освітніх програм, які представляє як природничі науки, так і гуманітарні науки, так і мистецькі напрямки, а також і суто педагогічні, так і непедагогічні е, освітні програми.
Чи змінився перелік представлених у виші освітніх напрямків цьогоріч?
Цьогоріч ми зазвичай, оскільки ми цінуємо стабільність, ми цінуємо традицію, основний набір освітніх програм залишається без змін, але ми пропонуємо і нові освітні програми, зокрема, на що я хочу звернути увагу, освітню програму магістерського рівня для спеціальності соціальна робота та консультування. Це дуже актуальна спеціальність, дуже актуальний напрям, тому що зараз ми потребуємо соціальної роботи, і от ми пропонуємо освітню програму магістерського рівня.
Скільки наразі студентів здобувають освіту в університеті, в якому форматі проходить навчання?
Ну, загалом на сьогодні в Криворізькому державному педагогічному університеті понад, навчається понад три тисячі студентів. І е, це студенти як денної форми навчання, так і заочної форми навчання. Але зараз, виходячи з безпекових умов, необхідності забезпечити е, повну безпеку учасників освітнього процесу, навчання в основному проходить в змішаному форматі. Тобто це є як дистанційна форма, так і безпосередня форма навчання окремих освітніх дисциплін, окремих видів навчальної роботи в університеті. Але в основному це змішана дистанційна аудиторна форма навчання.
Які переваги має ка де пе у в освітньому просторі міста та регіону?
Ну, я думаю, що такою перевагою нашого Криворізького державного педагогічного університету є те, що ми не є вузькоспеціалізованим університетом. Ми пропонуємо, як я вже зазначав, широкий спектр, набір спеціальностей, як освітніх, як педагогічних, так і непедагогічних. Тому кожен вступник може знайти в нашому університеті собі спеціальність до, відповідно до покликання і до душі.
Вступна кампанія вже стартувала. Які її особливості у вашому університеті?
Так, сьогодні розпочинається дуже важливий етап вступної кампанії – це створення і реєстрація електронних кабінетів вступника. Хочу звернути увагу нашим абітурієнтам, що вступ можливий тільки в електронній формі, заяви подаються в електронній формі, для цього потрібно створити електронний кабінет. І в нашому університеті ми забезпечили консультаційний центр на базі приймальної комісії, тобто і запрошуємо майбутніх абітурієнтів, майбутніх наших студентів, запрошуємо завітати до університету і скористатися допомогою високофахових, висококваліфікованих фахівців, які допоможуть створити електронний кабінет, допоможуть оформити заяви на вступ. І це є такою дуже доречною послугою і допомогою для наших вступників.
Які можливості практичного навчання мають студенти під час здобуття фаху?
Ну, дуже е, такий суттєвою складовою освітньої програми є е, практичний, е, практичний напрямок, е, це виробничі практики, це навчальні практики, і ці практики залежать від е, спеціальності, від фаху. Зокрема, ну, наприклад, студенти-історики, вони не тільки мають практику навчальну, не тільки, наприклад, в школі чи в іншому закладі освіти проходять практику, а є археологічна практика. Якщо це туристи, спеціальність туризм, то це туристична практика. Якщо це соціологи, то відповідно соціологічна практика на базах масов, засобів масової інформації. І так будь-яка спеціальність має свої особливі практичні засоби і методи підготовки.
Про заохочувальні програми, програми підтримки студентів, які з них впроваджуються в університеті?
Ну, в університеті широко, широко практикується стипендіальна підтримка студентів. Стипендії в нашому університеті є вищими, ніж загальна академічна стипендія. Особливо це стосується спеціальностей, які, яким держава надає особливу підтримку. Крім того, у нас в університеті створений спеціальний особливий центр підтримки студентів, де студенти можуть отримати підтримку за будь-яким питанням, за будь-яким напрямком, який для них є необхідним. Це і соціальний напрямок, і психологічний напрямок, і напрямок безпосередньо академічної підтримки. Тобто для цього у нас в університеті запроваджена спеціальний, спеціальна структура.
Знаємо, що в ка де пе у діють програми міжнародної співпраці. Зважаючи на це, які можливості мають студенти?
Так, наш університет дуже активно співпрацює з університетами-партнерами, в першу чергу Європи. Особливо у нас є дуже такий вагомий досвід співпраці з університетами Польщі та Німеччини. І у нас в межах програм Erasmus К один, це Європейського Союзу навчання, такі освітні програми. Ми уклали договори, і наші студенти проходять академічну мобільність, і це не така короткострокова, короткотермінова мобільність, а ми посилаємо наших студентів до певних університетів, зокрема до Грайфсвальдського університету Німеччина, до Гданського університету Польща, до Гайдельберзького університету Німеччина, для того, щоб вони могли, щоб вони мали змогу протягом одного семестру, цілий семестр вони навчаються в тому університеті за дисциплінами, які вони вибирають, і ми потім ці дисципліни їм зараховуємо як індивідуальний навчальний план. Тобто от така е, можливість міжнародної економічної мобільності з університетами Німеччини та Польщі ми забезпечуємо нашим студентам, які цього потребують і прагнуть.
За вашими спостереженнями, чи змінився в останні роки інтерес молоді до педагогічних спеціальностей?
Ну, я думаю, от моя власне враження таке, що е, такий інтерес залишається стабільним. Тобто е, ми е, бачимо, що є певний е, такий контингент, так би мовити, чи певний наш обсяг абітурієнтів, які прагнуть поступати саме до Криворізького державного педагогічного університету. І вони в цьому не помиляються. Я думаю, що вступ до нашого університету – це правильний вибір для майбутнього абітурієнта. Ну, зокрема, я можу проінформувати і сказати, що нещодавно Міністерство освіти і науки вибудувало рейтинг усіх університетів України за відсотком працевлаштування. І це інформація об'єктивна за даними Пенсійного фонду, як студенти, випускники університетів нашої держави працевлаштовуються, у кого найбільший відсоток. Так от, в такому рейтингу Криворізький державний педагогічний університет обійняв, обійняв четверте місце серед всіх університетів України. Тобто наші студенти мають, користуються попитом серед роботодавців, вони влаштовуються на роботу, вони мають робоче місце і без, безпосередньо відповідні можливості кар'єри і професійного розвитку. Тому я думаю, що зацікавленість абітурієнта в Криворізькому державному педагогічному університету не, не знижується.
Які очікування маєте щодо набору студентів до ка де пе у цьогоріч?
Ну, заздалегідь важко сказати, як буде, які будуть результати вступної кампанії, це вже ми якраз і подивимося наприкінці літа. Але щодо таких суб'єктивних вражень, то я можу сказати, що можемо констатувати, що, що все ж таки Є багато абітурієнтів, чи батьків, чи безпосередньо випускників шкіл чи ліцеїв, які звертаються до приймальної комісії. Тобто зараз приймальна комісія у нас вона не сидить без роботи, так би мовити. Дуже багато дзвонків, дуже багато телефонують, вітають до приймальної комісії. До речі, запрошую, у нас навіть така є форма, що завітайте, дізнайтесь про новини за кавою. Тобто ми навіть пригощаємо кавою наших вступників, їх батьків, які цікавляться. То, в принципі, я думаю, що маємо все одно дивитись в майбутнє з оптимізмом, разом навчатись в Україні і разом йти до перемоги.
Дякую вам.
Дякую.
Це була програма десять хвилин. У студії працювала Дар'я Юськова. До зустрічі.